В ink game за Блек Флеша. Чесно сказати, граю за нього перший раз. Ну, отакі пироги. Скажімо так, я вже задовбався від тих паркур-артистів, медиків. Що імба, но все-таки хочеться щось новеньке. Тому сьогодні я перший раз граю на Black Flash в ink game. Надіюся, не знав просто яка ідея для відеоролика, тому вирішив іменно така. Я зараз починаю лютий пуш п'ятої скорості, щоб жорстко тащити ігри. Ну давайте я заходжу в тому, що. Коротше, пофіг, номер. Коротше, ладно. Цей відос, думаю, буде довгий, може ні, тому що я не знаю. Що у нас той хоч Black Flash вміє? Чесно, він мені недавно не випав, тому я навіть не знаю, що він толком вміє. Так, on every second, I don't Black Flash initiates launching a powerful strike at your enemies 60 second cooldown. Чорт його знає, що той чорт вміє. Коротше, просто зараз <laughs> зайду в катку. Фіг його знає. <laughs> Надіюсь, що щось імбове. Ну, я так поняв, що щось типа. Ладно, не важно, давайте я вже щось зараз в мене loading. Коротше, в мене то все півроку, так що зараз вернусь. Вже як загрузив в катку. Ну, коротше, ребята, я вже в катці. Пограємо трохи на піаніно. Кстати, оцініть емоції, яку я недавно собі, скажімо так, придбав. А, блін! Спасибо. Ладно, не важно. Пропустим той момент. Коротше, давай скорше, я хочу показати емоцію, яку я люту емоцію получив. Як сьогодні? Ні, після вчора. Так, та скорше хтось скіпніть, алло. Наглі. Так, все. А йо-йо! Не хочу мене всі відпускати. Так. А я так, ба. І тако. Ой, боже, найс. Ні, ну прям вообще балдежна анімація, як на мене. Погнали. Та блін. Не встиг якась псина. Так, ну ладно, в принципі, заходимо, коротше, в ліфт. У мене 118 номер, не знаю, вроді норм. Ну, кстати, дуже прям жорсткий чувак, 42. А якийсь тут Геркулес, а я пересетос. Ладно, у нас зараз перша гра. Я думаю, то, що вообще не буду стопати, просто на easy зараз пройдемо першу гру. Трохи проблема буде на Black Flash, але я чесно, я поки що не розумію, що він вміє. Ніяких абілок знизу нема. У мене вже 309 лямів, треба 700 для, скажімо так. Треба 700 для. Я думаю, зразу набираємо, коротше, Pocket Sand. Но сильно агриться не будемо. Я думаю, йдемо по моїй тактиці. Йдемо прям скутати.
Так, добре. У мене бандажів нема. На жаль, я не за медика. Є якийсь нормальний. 93 победы, йо. Перестань. А я вже. Що? Я ж не рухався. Що? Ока ти. Пенсик. Я думаю. Ну, коротше, будемо грати акуратно, я думаю, тому що я ще поки що навіть не знаю, що робити. Я попробую на фініші когось толкнути. Так, нормально, я слишком толкую. Так, окей. Я думаю, вже дійду. Так, дійшов. Так, ну я когось толкну. Давай. Робота трохи опасно. Тут ще у нас. Хочу такось толкнути, ну давай ти. Ще та ніфіга. То точно? <laughs> То точно щось нормальне, ні? Мені щось таке відчуття, що ти вообще нічого нормального. Black Flash. Every second. Не секунда, а second. Піпсіна. Ну, як сказати? Ага, ну давайте ще раз толкнем. Якщо то рахувати, що то друга. Чо-то ніфіга. Ладно, може на бунті десь працює, як думаю. Просто чот. Чот да. Я думаю, що записати відос про Трікстера, тому що я давно не грав на нього. На плеєр 100, на бульдозер. На бульдозер, ну і все. В принципі, всі ну, кстати, плеєр 120, ну, на паркур кожне відео, так, я думаю, це бессмысленно. На медику, кстати, медик, я думаю, що не заслуговує, в принципі, таку високу ціну, тому що то реально дисбаланс. Рахуйте безконечні бандажі. То імбовіше за любого, скажімо так, епіка. Хоча ні, coinflip нормально. Мені б coinflip випав, я б вообще був радий. Кстати, мені за гуардів, мені видали Guard Powers. І дав, мені випав, коротше, Ammo Drop. Ну я сам по собі за гуардів не граю, тому. Ну, тому що мені ще поки що бабло на інше треба. Ну, ладно, ребят, скільки там? 19 секунд. Я думаю, що ми, в принципі, будемо. Хоча куди вже стопати, якщо я. Коротше, тому я не знаю. Тому я не знаю, поки що за гуардів не будемо грати, тому що я б все-таки хотів якось бабло підфармити на п'яту швидкість, а потім вже все решта. Потім вже будемо йти на хард сервера. В принципі, мені сила не особо треба, будемо потихоньку фармити. Думаю, за гуардів пограємо. Ще пограємо, думаю, за. Як їх? Ну, однозначно пограємо за Ну, за різних персів, коротше, ну, інк зараз не буде особо часто, но коли буде, то плани у нас є. Я ж казав, що через день буде, типу, один день БФ, один день інша гра. Я думаю, що так не все буде, но то вже так, я так більш-менш орієнтуюся на це. Типа, то вже як получиться. Но буду старатися, допустим, там. Ну, може таке бути, що 2 дні підряд БФ буде, або кілька днів БФ, або ще не буде. Ну, я сумніваюся, що БФ не буде, тому що я БФ більше зараз граю. Ладно, погнали. Не понял, пустіть в ліфт! Та пустіть! Та за що? Пускайте в ліфт, ну боже, ну подиви на них, а? Подивися, ну подиви, ну подиви, ну ліфт закрилися перед нею, і подиви на них, а? Яке вони, яке ще воно шутуле существо, а? Так, ладно. Тут опять мільярд толпы. Я тут зразу от бах. А блін! Що за говно? Пустіть! Пустіть! Пустіть мене! Та ё-моё! Та як так можна? Ти ще й пузате существо, а? Пустіть! Я сфоткатися хочу. Ще дофіга, хтось тут напердів. О, свобода. Ти сі тварь сукула, а? Бикуєш? Кіхун. Посвину. Я ненавижу кіхуна. Ладно. Заходимо, коротше, сюди. Ладно, тут вже прийдеться чекати, тому давайте я вже вернуся, як вже щось буде. Скажімо так, я вже буде наш дайгончик. О, как! О, как значить! О, как значить! Як я люблю свій пінг! Він в мене такий прекрасний в кавичках. Ура! У! Якщо серйозно, я ненавижу свій пінг. Ну, якщо серйозно. О как, о как, о как, погрузив, о как, о как, о как, о как, о как, о как. Пустить! Пустите мене! Дайте вирізати! Алло! Пацани! О, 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 о. Все нормально. Все, зараз 5 секунд ще я тобі виріжу. Так. А ти ще пщина, а? На хвилину запас, в принципі, ще на easy. Все, халява. Короче, Ez просто. Просто Ez. Ну, короче, ребята, все. В принципе, тут уже ничего интересного.
Побачимося вже на бунті. Думаю, на бунті будемо жорстко розвалювати. Тому що я думаю, цей персонаж, скажімо так, відкривається якраз на бунті. Хоча, а тут і вже нема що виробляти. Ну, я вироблю, та ну ладно. Но. Грубо. Так, ребят, у нас тут, коротше, зараз буде бунтик. Я оцю штуку на всякий случай вишу, щоб знати, коли мене зависить. Після бунта я вироблю однозначно. Так, надіюсь. Пустит! Та пустит! Я вилку хочу. Ща, давайте собі таку поставлю. О, все нормально. Так, бемц. Шмухоліще, моя вилка. А йо пересете. Ти ще подиви на них, а? Та ти толкає, ти що, биканув? Хочеш БФ один на один? Я бачу, що дуже хочеш. Но БФ я уж не такий би. Я тут і не я БФ не такий безобідний, як тут. <laughs> Так, ладно. Я думаю, зразу йдемо в туалет для пацанов. Якщо що, то туалет для пацанов справа, а зліва то для дівчинок. Тому, ну, самі розумієте, так? Коротше, у мене тут є вилка. О, как. Так, ну я думаю, що зразу тут і. Так, то якийсь пупсик. В принципі, агриться, думаю, ні на кого не буде. Хотів я сказати, ну чого то тут і заміс. Я от не знаю. Мені здається, що тут і зараз Black Flash так файно відкриється, скажімо так. Я думаю, в центр не треба лізти, бо в мене ніякого мобільності нема. Тому я навіть не знаю, що мені тут робити. Ну давайте на якогось одного тіпочка заагримося, тому що я скажімо так, трохи небезпечно агриться на толпу. Тому давайте в туалет зараз підемо для пацанов. Надіюсь, що там, скажімо так, буде хтось, кого можна подубасити. Ока. Hello, гайсик. Так, тільки там что-то заруба. <laughs> Что-то замес. Опа! Видали? Щось було, я чітко бачив. Неужели то Black Flash? Тільки в мене пінг ідеальний, і я тепер не знаю, чи я вже виживу. Може, за мною хтось хантить, я так бачу. А ні, він мені навіть толком хп не зніс. Давайте я оцього типочка брейк, конечно. Ах ти ж псина. Нормально.
Давайте трохи. Ой, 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 ай, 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 тихо, ай, люто. Ай, типа вже майже нема. Я типа вже майже збрив. Нема. Так, тихо. А, збрили типочка. Лоу. О, ні, він живий, чо? Як? Ай. Я трохи не на того бикану, на гварда краще не бикувати, я вам так скажу. Мені інтересно, я його добив чи ні? <laughs> Ладно, ребят, не важно. Ну, його виріжемо, думаю, поставимо зараз так. Коротше, опа, чекайте, вон там типочек. Блін, як типочек вижив? Ну, коротше, непогано, я так вам скажу. Так, ну Black Flash, я так поняв, що типа бандаж. Ай, блін. Так, голосуємо, думаю, за Hide and Seek. Я, напевно, думаю, що я так якраз там здохну. Кстати, Black Flash, мені здається, якщо, допустим, ножом два рази тикнути, то я думаю, то не таке аж і говно, я думаю. Так, який геніус проголосував? Які два геніуса проголосували за канат? Канат таке говно, то нелогічне. Канат треба реворкати. Хто за те, що треба реворкати канат? Лично я прям чекав. Та й багато ігор, які були в ігрі Кальмар, ще не добавили сюди. Тому разработчик, давай, работай, работай, работаем, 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 работаем. Ну, а на рахунок більше сезонів я не знаю. Придеться розрабу додати якісь ігри, які він вже придумує, тому що, скажімо так, ну, тому що сезонів по факту вроді більше не має бути. Чи, ну, блін, обожаю я свій пінг, я так скажу. Обожаю вообще лучший пінг. Я думаю, що той відосик буде довгий, я майже не стопаю, тому просто, тому що так має бути. Коротше, зараз я не знаю. В принципі, мені без різниці якось, ким я буду. За червоних, в принципі, приємно грати, но, конечно, ну і за синіх, ну як сказати. За синіх просто легко грати. Ну, якщо багато, чи багато ще, то 25 типів, ну то краще вже за червоних. І. Та, <laughs> я за червоних сюди. Коротше, я щось вообще останнім часом вообще не падаю синіх, я скажу. Тому, коротше, ти п'яне существо, а? Ах ти ж собака. Коротше, я вже всі. Я буду на піаніно грати. <laughs> Ні, ну а що? Що? Ти вообще страх втратив, а? Ти що ти втратив страх? Ну, все рівно. Грати на піаніно. О, как? Так, аніма, анімка, німка. Я такий: "Ні, не стріляйте, а, помогите!" А той такий: "А ну крути. Говно ти. Ти говно крути, давай."
<laughs> Коротше, може, колись зроблю фільм по ink game у. Ну, то не точно, конечно, но всяке може бути. З озвучкою. Ну, конечно, мені ще спочатку треба розібратися. 11 хайдресів. Вообще хавчик є. Ма тут і хавчика. Я думаю, ми навіть не одного постараємося кікнути, тому що ви самі розумієте, це, блін, 11 хавчик. То вообще хавчик. Так, ну головне кікнути, тому що я в деяких катках кікаю по трьох, по чотирьох, а в деяких катках кікаю 0. От такі пироги. Так, тут і є трохи тіпочків, ні? Я надіюсь, що є. Ну, let's go. Опа. Так, зразу наверха. Так, якщо мене не буде багато. Я трохи попутав. Десь тут зразу. Ой-ой. Тут хтось є? Тут хтось є. Йо, я тапаю просто по екрану. Хтось є. Да ви! Я когось зарізав, єма! <laughs> Так, ладно. Не думав, що буде настільки скоро. В принципі, рахуйте, я вже прийшов. Ну, допустим, давайте. Вже дев'ятеро, єма, вже двох кікнули. Я, в принципі, думаю, ще пожену когось шукати, тому що, як сказати, чим більше кікну, чим потім буде легше. Ну, за Black Flash не так уж я погано зайшов, я так скажу. Ну, поки що я не до кінця розумію, що він вміє. О, как? Так, то синій? Та, то синій. Пацики, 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 от то мені треба. Та ти лисий, давай, іди сюди. А, не, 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 не. Я буду акуратно. Обійдешся з псіном. Я туди сі підходити не буду. Він ще хоче толкнути, я отвечаю. Не, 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 дядя. Не, я туди сі підходити не буду. Така псина. Сутуле существо. Подиви на нього. Щоб я попав, зніс. Короче, вона занадто собака. Все, щас. Короче, я махаюсь, вона мене задовбала, я не буду тих шипів йти. <laughs> Ну, як сказати. Я не знаю, де тіпочки. Тіпочки, в принципі, мені вже якось по барабану, в мене є кіл. О как, о как, значить. То, ні, то. Опа, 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 опа. Тіпочок, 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 за ним мільйон тіпочків, в принципі, по барабану. Ніяк по барабану, чи я кікну, но помогти, в принципі, лишнє не буде. Вдруг попаду. Так. Не поняв, я бачив когось, я чесно когось бачив. Во! Я казав, що я когось бачив. Так, так, так. Він нас хоче намахати, я не бачу. Так, сюди. Ах ти ж псина.
Ще я узнаю, що таке манс. Ну реально, з синіх легше грати, ніж червоних. Попав? Я попав. Сіна. Сутула. Ладно, пофіг, я за іншим. 30 секунд. Ну, мені якось по барабану, но все одно. Хочеться кікнути, типочка. Хочеться 8 хайдерів. Пофіг. Я вже в будь-якому випадку пройшов. Я вам так скажу. Ну. Ой, я бачу, я казав. Типочку вже. Ну все, я рахуйте, вже пройшов. І всім привіт, сьогодні ми нічого не будемо грати, коротше, не звертайте увагу, що я в інку, просто так. Коротше, просто мені було лень виходити з минулого відоса і так. Коротше, недавно закінчилось голосування, які ігри мені знімати, які ні, тому пора підвести итоги. Зараз я зайду в ютубчик, скажімо так, і підведу итоги. Коротше, я, як ви знаєте, запускав, хто не проголосував, ще можете проголосувати, но то вже, звісно, пізно, все одно я тебе підвелись. Но, ладно. Коротше, я там задавав питання по різним іграм, но, коротше, ви можете перше написати свій варіант. То що не пізно, можете написати. Можете написати в коментарях, там є спеціальна така штука, коротше. Зараз. Так, там є спеціальний чат, там де ви можете написати свою гру. А, допустим, Ваня написав Оаквенс. Бог його знає, що це за гра. Коротше, ну, поки що непонятно, що то за. Ну, я то і бачив у нього на каналі якась там гра, напевно, що та сама. Ну, коротше, поки що тільки один він хоче. Якщо більше буде, якщо хоча б троє-п'ятеро, тоді вже, ну, само собою будем знімати, ну, буде голосування. Знімати під знаком питання. Ну, а такі голосування, коротше. Перше голосування було про те, що мені знімати 99 ночей, і всі проголосували просто 100%. Там є, кстати, 4 варіанти відповіді. Так, знімати 100%, не, вообще не знімати, знімати, но рідко, і знімати по бажанню. Тобто, ну, а 99 ночей мені вибрали 100%, все по нулях, 100% за те, що знімати. Тому 99 ночей буде після БФ найчастіше. Так, далі. Rivals. Проголосувало 9 людей. 11% за те, що мені 100% знімати. 0% за те, що мені взагалі не знімати, тому.
78% за те, що знімати, но рідко. Я думаю, то, кстати, досить файний варіант. Я так сам рахую, тому що Rivals треба знімати но в міру. І 11% теж знімай по бажанню. Ну, звичайно, що тут і без шансів. Ми будемо знімати но рідко. Тому, коротше, може раз в тиждень, може більше, може раз в 2 тижні буде Rivals. Окей, далі. Знімати ли мені Forsaken? Forsaken тут і таке спорне. Так, 20% за те, що мені знімати 100%. То мало досить. Так, 30% за те, що мені вообще не знімати Forsaken. 30%. 40% за те, що мені знімати но рідко. І 10% знімати по бажанню. Тобто, я думаю, враховувати будемо. Коротше, Forsaken буде найрідше, но буде. Може раз в 3 тижні, може раз в 4 тижні, може раз в 2 тижні. То вже як там получиться. Но буде, тому що 40% знімати, но рідко. Но я враховую також ті 30%, які сказали, що взагалі не знімати. Тому Forsaken буде сверхрідко. Найрідший із тих всіх. Дальше. Знімати ли мені ink game? 11% за знімати 100%, 33% ні, вообще не знімай, то навіть більше, чим за Forsaken. 56 знімай, но рідко, і 0% знімай по бажанню. Коротше, ink game буде частіше, чим Forsaken. Но, напевно, що. Зараз сек. Напевно, що рідше, чим Rivals. Тому що Rivals взагалі нема. Так, Майнкрафт. 11% знімати 100%. 0% ні, вообще не знімай. 44% знімай, но рідко і 44% знімай по бажанню. Тобто, думаю, ну, по моєму бажанню, конечно, Forsaken буде доволі рідко. Ну, а знімати, ну, то думаю, десь так раз в 2 тижні, раз в 3 тижні можна. Коротше. Ну і останнє голосування там знімати ли мені Fish. 0% та знімай 100%, 0%. Странно, конечно, но ладно. 10% ні, вообще не знімай, 60% знімай, но рідко. І я думаю, теж буду знімати часто. Рідко. І знімаю по бажанню 30%. Тобто, ну, а по бажанню, то значить по бажанню. Коротше, буде рідко, ну і ще трохи буду враховувати свої бажання. Ну і все, в принципі, по голосуванням все. От такий коротенький відеоролик. Якщо щось поміняється, то Конечно же, поміняється, відосу вже не буде. Ну, а також ви можете написати в коментарях, там вище пост є такий, там, де ви можете написати якусь свою гру. Ну, тільки не пишіть ПЖ Steal a Brainrot ті ваші, Grow a Garden, Plants vs Brainrot, я ті ігри повністю осуждаю і в них. Короче, ну, якщо, конечно, багато голосів набереться, то прийдеться, но надіюсь, що ви не будете. Надіюсь, що ви Сігма Пупсик і такого не граєте і не пишете. Все, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосі, підписочки на канал і всім па-па-па.